Проговорю гістограму, яку ви бачите на екрані. Червоні стовпці – це негативний е, тренд по виїзду, тобто виїхало більше з України, ніж в'їхало. Відповідно, в перші три місяці виїхала значна кількість, кількість українців, далі такої динаміки немає. І ви бачите ситуацію протягом останніх трьох років, вже скоро чотирьох років. Є місяці, коли там червоні ось ці от невеличкі е, стовпчики, люди, людей більше виїжджає, ніж в'їжджає. Але що цікаво, є певні тренди про те, що в певні місяці людей в'їжджає більше, ніж виїжджає. І тенденційно це не якісь рандомні місяці, а саме перше, ну да, давайте проговоримо червоні стовпці. Тут, очевидно, пов'язано з відключенням електроенергії, з безпековою ситуацією, коли там найбільші обстріли або значне відключення електроенергії. От, наприклад, жовтень двадцять другого року, це якраз от почались активні обстріли, і люди активно виїжджали за кордон перезимувати. Коли у нас зелені стовпчики? Зелені стовпчики, перше, це коли яєчко. Чому яєчко? Тому що це кожен квітень в двадцять третьому, в двадцять четвертому і двадцять п'ятому році людей в'їжджає більше, ніж виїжджає. Наша гіпотеза, що це Великодень. Ще може бути пов'язано з дитячими канікулами, але пояснити інакше ми не можемо, і це саме квітень завжди. Також є ще тренд на відпускний період, це влітку, в червні, липні, коли людей в'їжджає більше, ніж виїжджає. Ми пов'язуємо це з відпускним сезоном. Доволі значна кількість людей приїжджає в Україну закрити питання з косметологом, стоматологом, манікюром і всіма е, штуками, які можна закрити в Україні. Власне, але влітку дійсно є ось такий от тренд, який теж ми можемо враховувати.